Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні вівторок. Я сходила в церкву, де я ходю, випила там кави, з'їла один смаколичок, один банан з'їла. Я не люблю банани, ну такий був красивий, думаю, та з'їм, так я його з'їла. Побула там трошки, тоді поїхала по своїм ділам кругом. От, погода, бачите, яка. Не холодно, 0 градусів, але нічого не тає. 0 градусів, така погода. От. Так що якось так. Ну, давайте покажу, що я в церкві брала. Я взяла небагацько, і те, що взяла, це не для себе. Поїду до подруги. Ось опять взяла вілі до першого числа, стояли там в холодильнику. Взяла дві штучки. Сьогодні одне з'їм і завтра, і все. Оце взяла кріп, оце картоплю взяла, як вона називається, кітола якась картопля така довгенька. Отварю собі, давно не варила картоплю, отварю картоплю. Два буряки взяла, а їх тільки два й було. Отакі сардельки взяла. От. Отакий батон взяла, але теж, мабуть, одвезу подруги. Отакі хороші булочки, теж їй дві одвезу. А оці дві оставлю собі. Оці дві оставлю собі. І оце такі взяла дві з манго, манго і персик, да? Дві баночки піташки дитячі. Взяла такі рукавички. Бачите, які красиві рукавички. Теплі, теплі. Туди можна під низ ще якісь одівати, такі в'язані. І зовсім буде тепло. Ну, це як на вулиці мінус 20. Зараз така погода, що зовсім можна не надівати рукавички. А тоді пішла у той магазин Стокман. Ось купила для Павлика отаку штучку. Він любить такі штучки з капюшоном, з кармашком. Хотіла й Сашкові, сфотографувала, послала, он стоїла 24,90 М розмір, а я заплатила 9 євро. Бачите, магазин Стокман. От. Хотіла Сашкові, послала, вони щось з Настюшею носом крутять. От хороший фасон, все хороше, аби тільки воно було світле. Ну, знаєте, де це ж не фабрика заготовочна, що ти сказав, отакий мені фасон, пошийте тільки світлий колір. Ото, що в магазині є, то є. Тоді пішла в магазин Зару, о чоловічий, був там світлий, тільки за 16 євро. Ну, я не стала купувати. Думаю, ні, це дорого. За 16 можна двойку купити, оце 9 стоїть.
От. Я б за 18 купила б двоє. А так йому. Ні, і тоді я думаю, що я, ну, хоча я й те сфотала, я йому сфотала, а там така з лівої сторони на груді там щось таке мелкими такими написано, да? І він теж щось таке, Настюша сказала. Та ні, аби там взагалі ніякої надписи не було. Ага, думаю, та ні, діточки, ні, це так не буває. Або купи, або не купи. Отак, по-другому це не получається. Отак. Ну і все. І більш і не купила йому нічого. Думаю, нехай. Нехай буде так. Не хочете? Отакої, отака темненька, та темно-сіра така, чи темно асфальт такий, кольору асфальта, хороша, не марка. Та навіть вдома сидіть, от вони ж працюють вдома з хати, одів та їх хорошо. Але Настюша казала, що в них дуже тепло, дуже тепло, вони ходять у шортах і в майках. От, так що, ну, так, на вулиці вийти до магазину. Коротше, не захотіли і не захотіли. Тоді пішла в магазин Нью-Йоркер, там додали теж знижечки. Там мені понравилася жилетка. Ну, я навіть не стала знімати і посилати для Настюші, бо вона б все одно б її не захотіла. Знаєте, як пальто, тільки без рукавів, довге таке, сірий був колір 14,90, а чорний так і остався 24,90 з капюшоном, теплий такий, хорошо вистіганий, з карманами. Я на себе поміряла 42-й, мені сподобалося, хороший, але ж мені не треба. Настюші б я, може, і купила, ну вона теж таке носить не буде. Тоді там курточки були по 4,99, ну, по 5 євро. От. Теж я сфотала її, вона каже, та ні, у такі коротенькі, без капюшона коротенькі. Каже, та ні, не надо, в мене всього повно, не надо. Ну, не надо і не надо. На Ані не фотала, вона не любить коротенькі, їй би таке, щоб длинніше таке, щоб попу закривати. От. Не було такого, але там багато ще такого висить, таке, що ще не поскидали по 14, по 90, його поскидають ще. І я куплю її, обов'язково куплю. Ну так, всяке там було. І по євріку були футболочки такі невзрачні, там таке всяке і по 2,90, і по євро 90. Ну, нічого я не стала знімати, тому що знаю, що в неї, у Настюші такого повно. От. А Ані щось таке, якщо купить, ото я дві парі штанів купила їй і достатньо буде поки. Оце Сашкові ще нічого не купила. Сашкові мені тепер голова болить, Сашкові купить. І в п'ятницю ж треба вже посилку відсилати. От, купить того.
як він називається, сиру, та й відсилати вже й посилочку для них. Це таке, що я зроблю. Ну, більш такого я вам і нічого й не скажу. Все в мене це таке, ніяких новин. У неділю пішла ввечері в магазин, купила масла собі олівкового. Вийшла, така хороша погода, на ялиночках ще ліхтарики горять. Думаю, зараз я вам зніму відео. Ну і поснімала ці ялиночки, ліхтарики. Трошки так пройшлася. Хороше таке відео, невеличке, так, може, хвилин 10-12 поснімала. Пішла додому, давай там щось колупалася в телефоні. Думаю, зараз почистю телефон. Почистила і те відео убрала. Ой, так було мені жалко. Хотіла вам показати, які у нас ще ялиночки з ліхтариками, але ж більше ж не пішла. Учора вечором ходила до магазину, мені треба було там у наш магазин, там стоять оті ящики, що купляєш номер клітушки і той код відкриваєш і кладеш посилку. Ну, це такі посилки, що по Фінляндії посилаєш. Ну, от, 6,90 стоїть маленький розмір. А тоді там більше, більше, більше. Так односила теж посилочку. От. Але не взяла телефона, я так ненадовго вибігла, тільки покласти посилку та й додому. От, так уже й не було телефона, а так можна було б і трошечки поснімати вам. А не взяла телефона, то що він у мене тут стояв на підзарядці, бо там була дуже малесенька зарядочка. Ото так. Там мені комент один прилетів, ото як я в Ліделі, що я погано знімаю, ні цін не видно. І я сказала, що я знімаю так, як я знімаю. А як вам не нравиться, так ви й не дивіться. І тут же вона мені відписала, що ото того в тебе й канал не розвивається, тебе ніхто й не дивиться. А мені воно нахера надо, розвиття те. Гроші я ніякі не получаю. Я знімаю для себе. Хочу — знімаю, не хочу — не знімаю. Є в мене настрій, я зніму. Нема в мене настрою, я не зніму. От. Хоч я вам казала, що я собі свій настрій роблю сама, так що вибачайте, якщо вам не сподобалося, як я зняла, але по-другому я знімати не буду і не хочу. Отак. Так що це я вам розказала. Бувайте здорові, бувайте щасливі, мої ріднесенькі, мої хлопчики, мої дівчатка. Оце відправлю посилку. І тоді ще я, мабуть, дві сразу зберу. Ну, не знаю, подивлюся. Одну ж треба ж мені посилочку відправити ще на той, На больницю, нашу обласну больницю для наших хлопчиків і дівчаток, які там лікуються в больничці. Теж мені треба. У мене є кое-що вже підкуплене, я потихеньку підкупаю, складаю. Теж треба ото відправити. От. Чого ніколи не кажу, не хочу ото казати, знаєте, як ото скажуть, хвастається там оце. Ні, я не хвастаюсь, я так ото сказала і забула. Я забула, і ви забудьте. От, те, що я роблю, це я роблю не для того, щоб комусь сказати, не для того, щоб щось показати. Це я роблю для себе. Отак. Мені так хорошо, як я щось таке роблю. Ну, бувайте здорові, ще раз вам покажу те, що принесла. Та я довольна. І подруга моя буде довольна. Буряки зараз поставлю, зварю два буряка і дві картоплі поставлю, зварю собі на вечерю, зроблю такий. Один буряк потру на крупну терку, тоді олійки добавлю, тоді кріпу добавлю. Такий буде в мене салатик. Часник в мене є, може, й часника один зубок добавлю. Ну, подивлюсь, може добавлю, може не добавлю, подивлюсь, як захочеться. От, бо з часником треба краще сметану, але в мене й сметана є. От отак. Так що ще раз бувайте здорові, всього доброго, всього гарного, все буде Україна. Тримаймося. Пока-пока.